Усі незаконно приватизовані стратегічні об'єкти повинні бути повернуті у власність держави. На цьому наголошував кандидат на пост президента України Олег Тягнибок під час візиту на Поділля. Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» побував у Шепетівці, Старокостянтинові та Хмельницькому.
Мусить бути ухвалене відповідне рішення про повернення у власність громади стратегічних підприємств, і закон мусить бути про стратегічні підприємства і стратегічні галузі, ухвалений в українському парламенті, і навіки має бути заборонена приватизація подібних підприємств.
Завершення антитерористичної операції на сході країни допоможе зберегти територіальну цілісність держави. Сьогодні будь-яке зволікання з боку влади на руку лише злочинцям, які тероризують населення східної України. Олег Тягнибок наголошує, необхідно негайно припинити діяльність тих банківських установ, які фінансують сепаратистів.
Потрібно унеможливлювати джерела фінансування, оскільки їх є декілька. З однієї сторони це Москва, з іншої сторони це ем, сім'я, режим Януковича. Усі ці банки е, і інші фінансові установи, які сьогодні допомагають терористам і сепаратистам, е, мають е, бути позбавлені ліцензії, а проти їхніх власників е, або тих, які давали відповідні вказівки, мають бути відкриті кримінальні провадження.
Надважливим в сьогоднішніх умовах є повне переформатування українських правоохоронних органів, адже яскраво проблема міліції постала в Донецьку, Луганську та Одесі. Велика частина тамтешніх міліціянтів в умовах фактичної війни відмовилася виконувати накази та забезпечувати спокій мирних громадян.
Сьогодні не реформувати нам міліцію треба українську, не латати дзюрки, а сьогодні має відбутися повна заміна і повна ротація як керівного складу, так і рядового складу. Сьогодні ми не можемо бути впевненими, що правоохоронці, вони дійсно вже є знов правоохоронцями, а не залишилися режимоохоронцями.
Лідер українських націоналістів відвідав могили загиблих героїв Майдану Сергія Бондарчука та Миколи Дзявульського. Олег Тягнибок наголошує, найголовніше сьогодні – зробити все, аби людські жертви не були марними та зреалізувати ті ідеї, за які люди стояли на Майдані. Повне оновлення, підзвітність усіх гілок влади народу, відновлення миру та спокою в державі нині є для українського суспільства пріоритетними завданнями.
Громада повинна управляти. А управляти вона може коли? Коли в громади появиться прозора і проста процедура контролю за владою шляхом відкликання депутатів. То якщо влада не виконує своїх обов'язків перед громадою, то може настати рано чи пізно той час, коли громада сама себе буде захищати.